Ну, а це Росія, це відео про росіян, да, і що мене вразило, що в принципі цей молодий чоловік не такий вже й дурень, як всі росіяни. Ну, можливо, через те, що він не бухає, тому що видно, що в принципі якби одяг окуляри, щось там намагається перетворитись на людину, да, вийти зі складу орка до людини. Ну і значить, він спілкується з мати, мати називає його, ну, орчиха, так, називає його боягузом через те, що він не хоче йти в армію. Ну, а тіп цей каже, що у нього своя думка на рахунок цього. Типу він розуміє її думку, але у нього є своя думка на рахунок цього. Ну, в принципі, достойна поваги, ну, тут згоден. Дивіться відео.
Ты просто трусишь. Тебе стыдно просто одеть форму и отслужить один год. Тебя никто не убивает. Ты сам убьешь всех своих родственников своей трусостью. Тебя никто не убивает, но ты убиваешь свою семью. Ты убиваешь свою мать, которая трудится одна на всех фронтах. Это бабушка, которая не может никому никакой помощи мужской добиться никогда. Ты себя убиваешь сам в своей стране.
Как я убиваю?
Там, где ты сидишь, в своей мира. Ты себя убиваешь сам. Чего ты боишься, ты объясни, чего ты боишься, чего ты трусишь? Ты просто трусишь. Возьми, рискни, сходи в эту армию.
Как сильно деньги нужны маме. Видимо, дилер постоянно названивает и спрашивает, когда мама белую ладу свою заберет.
У тебя не будет вопросов с законом.
Мам, ну, смотри, мы ранее уже обсуждали эту тему, я не хочу ее еще раз поднимать. Я понимаю твое мнение, у нас разные мнения.
Ты служить не хочешь просто. И ты сам понимаешь, что ты трус.
Мам, я не трус.
Ну і що я хочу сказати, щоб в принципі, да, освіта на рашці була трошки певного рівня достойного, то в принципі такі би молодих людей, молодих орків в Росії було б більше. І відповідно Україні було б легше. Та й в принципі самим росіянам було б легше, тому що, ну, краї, якщо можна Росію назвати країною, так би мовити, да, це ОПГ Росія потроху перетворюється в фашистську країну на рахунок гітлерівської Германії. Що буде далі, ми живемо в цікаві часи, я завжди казав, тож що буде далі, будемо бачити. Слава Україні!